Для чого жінці потрібен чоловік? Чоловік жінці потрібен для того, щоб вирішувати її проблеми. Тобто жінка повинна бути під захистом. Так це передбачено, і в ведичних писаннях є настанова чітка для чоловіків, те, що жінка знаходиться під захистом чоловіка. Обов'язки чоловіка входить захищати жінок, дітей та стариків. Три категорії людей. Запишіть та запам'ятайте. Чоловік зобов'язаний захищати жінок, дітей, стариків. Це є наші обов'язки як чоловіків. На рахунок самих чоловіків стосунки, тобто жінка шукає чоловіка, який буде вирішувати її питання. Чоловіки дуже часто сидять в спортзалі, качають кубики, біцепси, банки. Мужики, то все класно, це все чудово, це все прекрасно. Але якщо вам це допомагає в якихось питаннях вирішення, знаєте, бо чоловік там сидів в спортзалі, кубики накачав, каже: жінка, диви, які в мене класні кубики, супер. А вона там вся запарена, бігає, вирішує свої проблеми. Для чого їй тоді такий чоловік з тими гарними кубиками? Він абсолютно не потрібен. От. Є жінки, які з чоловіками, які вони там якісь безформані, незрозумілі. Ну, я на деяких жінок дивлюсь, ну, гарна жінка, але вона з якимось чоловіком, ну, господі, як вона взагалі за нього заміж вийшла? Дуже просто. Цей чоловік конкретно вирішує питання цієї жінки. Тому та жінка з таким чоловіком. Не обов'язково, що у нього будуть кубики на животі, не обов'язково, що він буде прям мільйонер там, чи мільярдер. Ну, от. Не обов'язково, що він там має там 5 дипломів про вищу освіту, ще якісь такі дані. Все може бути в дійсності набагато простіше. От, він може і посадити на велосипед. Ну, наприклад, вона живе в селі, і потрібно, ну, на велосипеді там переїхати в сусіднє село, от, привезти звідти там лопату чи сапу, от, і допомогти перекопати город. Ну, на своєму рівні він вирішує такі питання. Ну, звичайно, якщо жінка там має кілька бізнесів і на неї хтось наїжджає, потрібен чоловік, який буде сильніший за неї, і він зможе ставити з тими бандюками. Ну, от він просто їх поставить на місце. Розумієте? Також це можливо як варіант, ну, які питання може вирішувати чоловік. От, мінімально, які питання вирішує чоловік? В першу чергу це фінансові. Ну, чоловіки, це наші обов'язки і наші обов'язки забезпечувати жінку фінансово. Це не тому, що жінки меркантильні тварі, розумієте, їм тільки гроші в голові. Ні, це є наші чоловічі обов'язки. Пояснюю вам це на пальцях дуже просто. Якщо ви чоловік і ви хочете мати хорошу жінку, хорошу сім'ю, прекрасних дітей, потрібно, щоб жінка цим займалася. Ну, от, якщо ж ви працюєте з жінкою напополам, ви платите в ресторані напополам, це ваш бізнес-партнер, сексуальний партнер, хто завгодно, але це не є ваша жінка. І з такою жінкою дуже важко будувати стосунки. Ну, в принципі, вона, в першу чергу, вона на вас не буде дивитися як на чоловіка, з яким вона зможе побудувати стосунки.
На майбутнє, ну от, якщо жінка пішла в декрет, народила, ну, по-перше, треба підготуватись до народження дитини. Далі, коли вона завагітніла, 9 місяців вона нормально працювати не зможе, тому що може бути там багато порушень, і, в принципі, жінка вже з цього часу, ну, ведичні писання пояснюють так, рік до зачаття дитини потрібно підготуватися і чоловікові, і дружині. Тобто мається на увазі пости, аскези, молитви, от, просити про те, щоб Бог дав хорошу дитину. З моменту, коли жінка завагітніла, 9 місяців вона не буде працювати, все, вона має чим займатися, вона займається дитиною. Тобто виходжувати, вирощувати, виношувати. От, важка робота, тому що ти ходиш, ну, в тебе акваріум перед тобою, да, живіт постійно, і ти, ну, потрібно тим опікуватись дитиною. З моменту, коли дитина народилась, жінці потрібно восстановитись, також займатися дитиною. Плюс-мінус це ще потрібно там хоча б роки 3. От, тобто на народження однієї дитини кругом бігом біля 5 років. Якщо ми беремо там трьох дітей, народжується там одна за іншою дитиною, ну, підряд ідуть, ну, до 10 років, тобто, ну, плюс-мінус десь можна народити всіх цих дітей. Знову ж таки, весь цей час жінка працювати не буде. Питання, за які гроші має жити вона і всі троє дітей. Очевидно, що ці гроші має заробляти чоловік. Ну, тому що, ну, а для чого тоді ви потрібні тій жінці? Якщо вона там забезпечує ті родичі, якісь інші люди і так далі, тоді ви не чоловік, і ви ці обов'язки не виконуєте. Знову ж таки, ми говоримо про нормально побудовані сімейні стосунки. Розумієте? От, тому, ну, вам потрібно розуміти те, що чоловік вирішує ці питання. Причому питання можуть бути різні. Інформація для жінок. Жінки, не потрібно на чоловіка списувати абсолютно все. Розумієте? Тому що ви, жінки, ви деколи хочете на чоловіка нагрузити от все, що можливо. Розумієте? І вагон, і тележку, і ще прицеп, і ще цей сумочку зверху, ну, ті рюкзачок і ще щось там. Розумієте? Ну так не піде. От, розумієте таку річ. Ми, чоловіки, ми одноклеточні. Ну, так, пардон за грубость, мужики, пардон. Да, кажу, як є. От ви, жінки, ви можете виконувати 200 операцій одночасно. Тобто ви, як жінка, можете варити їсти, слухати дві лекції, спілкуватися з подругою і ще слідкувати одночасно за трьома дітьми, причому в різних кімнатах. Ми, чоловіки, ми так не вміємо. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік був там мільйонер, да, ставте йому ціль, зароби мільйон, все, чоловік виконує одну функцію, одну опцію. Подивіться, які жінки талановиті. То ви ж ну просто богині, розумієте? Нам, чоловікам, то стільки всього, як ви знаєте, от в різних областях, розумієте, ну ви реально, ви якісь богині, ви точно якісь, ну, ви не звідси, ви не з цієї цивілізації. Але чому всі нобелівські лауреати чоловіки? Там немає ні одної жінки. Ну, по крайній мірі, я не зустрічав. Можливо, там якісь зміни десь відбулись. От, вчені якісь там супер-супер-пупер, всі чоловіки.
Це, знову ж таки, це не то, що ми говоримо про рівноправ'я. Про яке рівноправ'я ми говоримо? Жінка, вона в стані знати багато всього, але потрохи. Чоловік, він фокусується на чомусь одному і досягає успіху тільки в одній галузі. Розумієте? Ми, чоловіки, так влаштовані. Тому нам важко виконувати кілька операцій одночасно. Розумієте? Якщо чоловік, він зайнявся вплотну питанням заробітку грошей, тобто він має гроші, має час, так, він може там купити, якщо, допустимо, вам треба кудись поїхати. Добре, якщо чоловік має можливість, він з вами сів, поїхав. Ну, звичайно, це було би добре. Ну, скажімо, там, з дитиною кудись якісь питання там порішати. Да? Ну, от, якщо цієї можливості нема, то чоловік може наняти водія, наняти людей, які можуть вирішувати ці питання. Але для цього потрібно мати гроші, розумієте? Ну, от, якщо ви чоловіка загрузите зранку до ночі, давай, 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 і то, і то, і посуду помий, і то зроби, і підлоги помий, і білизну повішай, от, і масаж мені зроби, і то зроби, і дитині пільонки поміняй, і молочко приготуй, і ще мільйон зароби, і так далі. Ми не в стані того всього зробити. Розумієте? Легше, коли чоловік має, там, наприклад, одну опцію, він її виконує, і це закриває всі решта питання. Так, тоді це нормально. Ну, от, розумієте, тоді це можливо. Так, ми, чоловіки, ми зобов'язані вирішувати ваші жіночі питання. От, за умови, знову ж таки, правильно побудованих стосунків. Розумієте, не треба чоловіка вішати на шию. Ну, що давайте зобов'язаний то робити, то робити, то робити. Перш ніж входити в стосунки, розберіться, чи в стані цей чоловік взагалі вирішувати питання. Якщо він в стані вирішувати, які питання він вирішує, як він ті питання вирішує. Якщо вам підходить такий чоловік, тоді тільки виходьте за нього заміж. Розумієте? Бо тому що ви влізете в стосунки, а потім він не такий, зараз його перероблю. Не переробите ви нічого. Ви нічого не переробите, тому що є речі, яких переробити неможливо. Я ведичний астролог, я знаю про це, тому що я гороскоп людини відкриваю, і я вам кажу, оце міняється, оце міняється, а це не міняється. Крапка. Розумієте? Є речі, яких ви змінити не зможете. Ви хоч лопніть, розумієте? Ну, цього не зробиш ніяк, абсолютно. І так, підсумок по відео. Значить, для жінок інформація. Жінки, чоловік вирішує ваші проблеми, але які проблеми він вирішує та як він в стані вирішити, в першу чергу дивитися це до початку стосунків. Чоловіки, інформація до вас. Чоловіки, ми вирішуємо проблеми наших жінок. Тоді вони будуть щасливі. Інакших варіантів нема. Тому що якщо ми говоримо про рівноправ'я і на рівних ми будемо вирішувати ці проблеми, буде просто біда. От. І жінка, вона має бути знаходитися під опікою, під захистом чоловіка. Дуже надіюсь, це відео було для вас корисне. Відправляйте це відео своїм друзям. Ви знаєте, кому воно точно потрібне. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок від вас. От, на всі питання, на які я зможу відповісти, я буду записувати на них відео, тому підписуйтесь, щоб бути завжди в курсі. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.